Я в основному по сантехніці працюю. А там крани підкрутити, якщо тече щось десь заткнути. Ну і вирішив я оголошення в газету дати. Так і так, мовляв, надаю сантехнічні послуги, телефон такий-то. А вони там в редакції все перепутали, і мій телефон під сусіднім оголошенням надрукували. А там якийсь гад таке пропонує. М-м-м. Повторити соромно. Пише, надам інтимні послуги жінкам будь-якого віку. І мій телефон. Я ж нічого не знаю. Сиджу вдома вечеряю. Дзвонить телефон. Жіночий голос запитує: скажіть, будь ласка, а коли ви можете до мене прийти на предмет надання ваших послуг? Я кажу, та хоч зараз. Тільки що це вам так на ніч закортіло? Може, завтра? У мене завтра тільки сім викликів. Потім можу й до вас заскочити. А жіночий голос каже, а для чого ви мені після семи викликів будете потрібні? А я кажу, о, не скажи. Ви мене ще не знаєте. Я взагалі за день клієнтів дванадцять обслуговую. А тут просто сусідка попросила її без черги пропустити. У неї там щось прорвало, а чоловік, як на біду, захворів. Обіцяла бутилку поставити. Вона каже, жінка, мало того, що ви прийдете до мене після семи викликів, та ще й п'яний. А я кажу, а в нашій професії без цього не можна. Адже працюєш більшу частину в сирості, ну і фізично важко. Буває, сім потів зійде, поки фланець до патрубка приладнаєш. Жінка каже, ви можете не виражатись. Ну, а як тут скажеш? Фланець він і в Африці фланець. Не кажучи вже про патрубок. Чую, трубку кинула. Дивна якась жінка, ніколи патрубка в руках не тримала.
Знову телефонний дзвінок. Жінка запитує: скажіть, будь ласка, а як можна розраховуватись за ваші послуги? Ну, з цією я взагалі вирішив пожартувати. Кажу, можна гривнями, можна доларами, а можна і натурою. А жінка каже, як ви після цього всього ще й натурою берете? А я кажу, послуги бувають різні. Ну, одна справа, скажімо, муфту наростити, зовсім інакше прокладку поміняти, чи відстойник прочистити. А бувають такі, такі важкі послуги, та ще у важкодоступному місці. Жіночий голос каже, це в якому такому важкодоступному? Ну, ясно кажу, в якому. Коли стьок над самим коліном розміщений. А буває, півдня з якою-небудь старушенцією провозишся, а вона каже, як ви і до старих ходите? Ну, а як же, кажу, від них найбільше викликів надходить. Прийдеш, а, а в неї раковина вся поржавіла. Знизу глянеш, мамма мія! Та туди років двадцять вже ніхто не заглядав. Мохом усе поросло, павутиною затягнуло. Приходиться заглушку ставити. І всі вони такі вередливі, о, зроби їй так, зроби їй так. Я кажу, бабуня, ти сама не знаєш, що ти хочеш. А вона каже, я знаю. А то ти підеш, а у мене через дві години ця штука знову з різьби зірветься. Правда, молоді також бувають подарки. Я на днях одному бугаєві дві години кран крутив. А він ще й незадоволений залишився. Міг би й сам свій кран покрутити. Руки не відпадуть. Чую, ця трубку кинула. Знову жіночий голос запитує: скажіть, будь ласка, а де ви навчились такій унікальній професії? Де, де? В Улан-Уде. Ви краще зразу кажіть, що вас там прорвало, щоб я міг оприділити, який інструмент з собою брати.
А вона каже, а він що, у вас не один? А я кажу, а я вам що, пацан? З одним інструментом ходити? У мене для кожної послуги свій інструмент різного калібру. А жінка каже, і що у вас всі калібри є? Ну, я кажу, якщо у мене немає, я Петровича покличу. А він вас за бутилку обслужить. І раптом мені ця газета на очі потрапляє. Ой, це ж про що вона подумала, коли ми з нею про інструмент говорили? Та я чуть було до неї з розвідним ключем не поперся. Як би там не було, але професію я вирішив замінити. Адже по моїй сантехнічній частині викликів надходить набагато менше.